На Покровському напрямку вони дуже так певний час застосовували, заводячи новий підрозділ, він йде в штурм, в штурм, поки не сточується. Потім цих остаток вони просто виводять і в тил десь, далеко в тил, щоб новий, хто заходив, не бачив того, що відбувалося. Потім новий підрозділ заходять і от, от, от йдуть, йдуть. Вони йдуть там, вийшли там групою п'ять, ти двох-трьох там ліквідував, ще там одного поранив, але один-два і дійшли. І так от з групками, так, з інтервалом по півгодини вони йдуть. Потім раз накопичилися, вже там їх десять. І вже штурмують. І так от постійно, постійно, постійно.
Переважають вони в особовій силі українські збройні сили?
Ну, на напрямку
Відносно?
відносно.
Угу. Я зрозуміла.
Так їх, просто якщо взяти всі Збройні сили, нас мільйон, то я не знаю, тоді точно не переважають.